Вітаю вас, шукачі пригод! Тема цього випуску була обрана у відповідь на зацікавленість пана з ніком Етрускор. Колектив нашої вежі щиро вдячний йому та пану з ніком Ксайрокс за донати, які допоможуть нам розпочати збір на новий девайс для покращення звучання наших оповідок. Тому поспішіть вшанувати обраного покровителя, щоб він надав вам свою силу. Сьогодні я розповім вам про появу пантеону темних ельфів Фаеруну та основні події, що пов'язані з ним. Та перед початком я хотів би подякувати всім тим, хто висловлює свою підтримку в коментарях на нашому каналі. Ваші добрі слова надихають нас на створення нових випусків, які, сподіваюсь, допомагають вам більше дізнаватись про всесвіт DnD. Якщо ж у вас, шановні, є змога та бажання підтримати нас парою-трійкою повновісних вотердіпських монет, то в описі до відео прикріплено посилання на особливий магічний портал під назвою Донателло, за допомогою якого ви можете зробити вклад у розвиток нашої вежі та наблизити нас до придбання у артифісерів обладнання, яке зробить наші випуски кращими.
Діти? Ми скоріше пішаки, танцюючі ляльки королеви павуків, маріонетки на непомітних, але нерозривних нитках її павутиння. Усі намагаються дійти до Ллос. Всі полюють для її задоволення. І всі стають здобиччю для тих, хто, так само як і вони, бажає її милості.
Дрізд Дуарден, дроу-відступник, вигнанець та втікач. Загальні дані. Дроу є темним віддзеркаленням ельфів та в чомусь відображують боротьбу між пантеонами цих двох споріднених рас. Що іронічно, пантеон дроу називається темним Селдаріном, так би мовити, в противагу пантеону умовно світлих ельфів Селдаріну. По правді кажучи, темний Селдарін можна вважати пантеоном лише дуже умовно, оскільки більшість богів дроу не дозволяють своїм послідовникам віддавати шану іншим, нібито союзним божествам.
Скоріше, вони просто групка богів, деякі з яких були пов'язані між собою, а інші – ні, чиїми послідовниками переважно є темні ельфи. Саме тому члени цього пантеону ведуть запеклу боротьбу між собою, намагаючись здобути лише для себе серця та розуми якомога більшої кількості дроу. Одразу уточню, в даній оповідці я лише трохи торкнуся фактів з історії темних ельфів, і тільки тих, що є необхідними для розуміння етапів життя та смерті їхніх богів. Іронія в тому, що, незважаючи на те, що расою, яка найбільш поважає свою історію, я вважаю дварфів, їхня історія ніщо порівняно з історією ельфійської нації. Крім того, на мою скромну думку, боги ельфів, особливо темних, відомі більш активною діяльністю, ніж пантеон міцного народу. Члени пантеону. Темний Селдарін можна вважати досить молодим пантеоном. Це пов'язано з тим фактом, що дроу, як підраса ельфів, виникли лише після події, відомої як Сходження, коли ельфи з одного сепаратистського королівства були прокляті та перетворилися в цю расу ще за 10 тисяч років до початку літочислення долин. Ллос. В період, відомий як Ера Світанку, жила була Араушні, ельфійська богиня долі та ремісників. Вона була дружиною Кореллона, лідера Селдаріну, і разом з ним незаперечною главою всіх ельфійських божеств. У цієї пари було декілька дітей, серед яких найвідомішими були близнюки Ваераун та Ейлістрі. Події, пов'язані з повстанням Араушні, були втрачені в часі та безчасовості Фейвайлда, надто спотворені тінями та відлунням, щоб хоча б хтось міг бути впевненим у причинах її першої зради. Навіть Кореллон не міг сказати, чи вона завжди думала не так, як інші члени Селдаріну, чи її хтось або щось підбурило на цей інцидент.
Та якою б не була причина чи хронологія, у Араушні зростала заздрість до її чоловіка, і вона була незадоволена своїм становищем. Корелон дав би їй майже все, щоб вона попросила, але її бажанням була влада, яку можна було взяти лише силою, а її амбіції могла б задовольнити лише отримання влади над усім Селдаріном. Довго чи коротко, та заколот Араушні зазнав поразки. Сама вона була позбавлена всього, окрім невеличкої частки своєї божественності, і перетворена на Танаррі у формі гігантського павука. Корелон не зміг змусити себе знищити колишню і натомість вигнав її до безодні, наказавши приєднатися до демонів, на яких вона стала так схожа. Після вигнання Араушні взяла собі ім'я Ллос та підкорила 66-й шар безодні – ями демонічної павутини. Ваераун та Ейлістрі відправилися у вигнання, причому у випадку з Ейлістрі добровільне, оскільки вона передбачила, що темним ельфам знадобляться її світло та хоч якась надія в майбутньому. Через 20 тисяч років Ллос завдяки інтригам та хитрощам спровокувала низку подій, які призвели до того, що ціле королівство ельфів, яке звалось Ілітіїр, почало поклонятися новоутвореному темному Селдаріну та активно взаємодіяти з демонами. Сила Кореллона, яку спрямовували його клірики та вищі візарди, перетворила темних ельфів Ілітіїру та їх союзників у темношкірих дроу. Після перетворення вони втекли до підзем'я, де створили нові могутні міста держави. Ллос, яку згодом назвали королевою павуків, стала головою та наймогутнішим божеством пантеону дроу. Вона домінує в житті темних ельфів і спонукає їх до жорстких внутрішніх чвар. Королева павуків різною мірою протистоїть решті пантеону дроу і не поділяє свою владу з іншими богами.
У містах-державах, де поклоняються Ллос, наприклад, у Мензоберранзані, влада її церкви є абсолютною. Її панування над більшістю темних ельфів було настільки сильним, що навіть розмови про інших богів під забороною у деяких спільнотах. Після періоду, відомого як Мовчанка Ллос, королева павуків змогла підвищити свій статус та стати великою богинею. Ваераун. Ваераун, відомий як Лорд в масці, це син та один з найбільших супротивників королеви павуків. Він має найбільшу кількість прихильників на поверхні та посідає друге місце у рейтингу популярності серед дроу. Цей менший бог настільки поганий хлопчик, що навіть мама Ллос вважає його єдиним своїм справжнім суперником і ворогом серед інших представників темного Селдаріну. Решта ж завжди будуть для неї лише другорядними гравцями. Існування Ваерауна та його плани загальновідомі лише серед дроу, що повернулися на поверхню, або живуть в тих частинах підзем'я, де влада королеви павуків не є абсолютною. Лорд в масці є патроном чоловіків дроу, рейдів на поверхню, гордості, вбивства та крадіжок. І якщо є хтось, кого він ненавидить майже так само, як матусю, то це його сестра-близнючка Ейлістрі. Ненависть Ваерауна до неї виникла як через те, що його сестра була улюбленою дитиною Корелона Ларетіана, так і через те, що саме вона перешкоджала його зусиллям підкорити собі народ того самого королівства Іллітіїрі, оскільки цей конфлікт між ними відкрив шлях Ллос до верхів влади над тим народом. Тим не менш, він робив спроби залучити свою сестру разом з іншими богами дроу на свій бік проти любої матусі. Ейлістрі.
Ейлістрі – це донька Ллос та єдине доброзичливе божество темних ельфів, як на поверхні, так і в підзем'ї, яка була предметом надзвичайно неточних і помилкових легенд. Вона є хаотично доброю, меншою богинею краси, пісні, танцю, свободи, місячного світла, володіння мечами та полювання в пантеоні дроу. Темна танцівниця, як називають Ейлістрі, є покровителькою та захисницею тих небагатьох темних ельфів, які прагнуть повернутися на поверхню та жити там у мирі з іншими расами і відмовитися від нескінченних конфліктів та інтриг, які домінують в житті більшості дроу. Після сходження дроу Ейлістрі намагалася бути богинею матір'ю для свого народу та принести їм надію на нове життя. Вона боролася, щоб повернути їх у землі світла, допомагаючи темним ельфам процвітати та жити в гармонії з іншими расами, вільними від тиранії Ллос і конфліктів, які були невід'ємною складовою життя цієї раси. Однак ця боротьба була дуже важкою, оскільки її сила була малою, а протистояли їй всі боги темного Селдаріну. Але, незважаючи на те, що їй довелося подолати багато труднощів і невдач, темна танцівниця ніколи не полишала війни за свій народ. У рік пивного кухля її конфлікт з матір'ю через душі раси дроу зрештою призвів до поразки та зникнення Ейлістрі. Отакі вони, ці три божества, що є найбільш популярними серед раси дроу. Але були ще інші боги у темному Селдарині, про яких я розповім вам наступного разу. Якщо, звичайно, по вас, шановні, не прийдуть такі злі, але все ж прекрасні темні ельфи та ельфині.
І як то водиться, наприкінці нашої зустрічі я звертаюся до всіх гостей моєї вежі. Якщо вам подобається те, що ми робимо, і ви цінуєте наші зусилля, то, будь ласка, дивіться випуски до кінця, підтримуйте нас вподобайками, підписуйтеся на канал, запрошуйте до нашої вежі друзів і пишіть в коментарях оповідку, на яку тему саме вам хотілося би почути. До речі, ми ще завели телеграм-канал, у якому будемо викладати анонси стрімів, що плануємо проводити. Також там буде інформація згідно конкурсів та розіграшів, коли наша спільнота зростатиме. Посилання на телеграм є на сторінці нашого YouTube каналу. Також я хотів би особливо подякувати моїй чудовій помічниці Ансі за зведення моєї розповіді воєдино і додавання до неї музики та гарненького візуалу. З вами був Коракс. Заходьте ще до моєї вежі та приводьте друзів. Попереду ще багато різних оповідань.